Каналом знаю, що я міняв собі колеса. Е, Покришки на М Т З вісімдесят два. Є такі ось скати, можливо, комусь потрібні будуть, щоб доїздити вже сезон. Дивіться, залишок протектора тут ось такий ось. Гуль на них немає. Є ось такі ось тріщини, але тріщини ці не насквозні. Ось бачите, є такі потріскування. Тут одне є і там ось інше. Середина повністю ціла. За три роки я ні разу не проколював їх, не пробивав. Є ще також камери, але камери я не знаю, яку їх ціну продавати. Ці колеса десь, я не знаю, за символічну ціну по тисячі гривень віддам. Кому потрібно будуть, залишу номер там в описі під відео. Знаходжуся Кіровоградська область, Компаніївський район. Потім село скажу. Хто там може буде зацікавлений, ось в такому ось вони стані. Сьогодні я ще зранку катав каток подрібнювач по полю. Ми завелись тут пару годин вільних, перезув трактор. Ці ось так ось, можливо, комусь потрібні будуть. Будь ласка, пишіть, дзвоніть.